Через 2 роки HBO планує випустити серіал про Гаррі Поттера, який, за їхніми словами, буде точною екранізацією книжкового оригіналу. Це дає привід знову згадати, наскільки історія з книг відрізняється від тієї, яку ми побачили у фільмах. Чому деякі сцени змінили або взагалі прибрали, як ці зміни вплинули на персонажів та загальне сприйняття сюжету. У цьому відео я зібрав 15 головних відмінностей між книгами та екранізацією, які допоможуть освіжити пам'ять і поглянути на улюблену історію по-новому. Вітаю! Мене звати Влад і ви на каналі Останній кіногерой. Добі відіграв величезну роль у книгах і з'являвся в другій, четвертій, п'ятій, шостій і сьомій книгах. Але у фільмах він з'являвся лише в другому та сьомому фільмах. Творці частково замінили Добі на Невіла, адже в книгах саме ельф давав Гаррі зяброрості, щоб він міг дихати під водою під час другого завдання тричаклунського турніру і показував Гаррі та іншим кімнату на вимогу для тренувань армії Дамблдора. Та це ще далеко не все, чим займався Добі у творах Джоан Роулінґ. Після розкріпачення він працює на кухнях Гоґвортсу, однак, на відміну від інших ельфів замку, він за це отримував гідну оплату і мав вихідний, адже уклав повноцінний робочий контракт з Дамблдором. Ще він разом з Крічером у «Принці напівкровці» допомагав Гаррі, ельфи шпигували за Малфоєм, щоб дізнатися, що саме планує ненависник Поттера. Однак з цих двох не вийшло динамічного дуета, адже вони просто побилися між собою. Протягом усіх семи книг стосунки Добі та Гаррі розвивалися, ставали міцнішими, і ми, як і головний герой, досить міцно прив'язувалися до волелюбного ельфа. І тому його смерть відчувалася ще більш трагічною і болючою, ніж у фільмі. Хоча, здавалося б, куди ще більше скла. У фільмах Добі не показували протягом 8 років, адже творці взагалі намагалися обійтися без цього персонажу. Однак, прочитавши «Смертельні реліквії», усвідомили, що це просто неможливо. Їх можна зрозуміти, адже коли вони знімали фільм, вони ще не знали, чим це все закінчиться, адже книги все ще продовжували виходити. Та ще й Добі візуально був схожим на президента так званої Російської Федерації. Думаю, це теж зіграло свою роль у тому, що цього персонажа було так мало на екранах. Я щиро сподіваюсь, що творці майбутнього серіалу зроблять роботу над помилками і не будуть робити цього прекрасного персонажа схожим на наймерзеннішу істоту. Одна з найбільших прогалин у фільмах про Гаррі Поттера – це історія Альбуса Дамблдора. Його шлях до влади, взаємини з Гріндевальдом і трагедія, що сталася в родині Дамблдорів, майже не були розкриті. У книгах нам розповідають про молодого Альбуса, його амбіції та плани разом з Гріндевальдом створити новий світ, в якому чаклуни керуватимуть маглами. Однак їхня співпраця закінчується після трагічної події – битви між Альбусом, його братом Еберфорсом і Гріндевальдом, під час якої загинула їхня сестра Аріана. Ця подія залишає глибокий слід у житті Альбуса і змінює його погляди на життя. Ще одна серйозна помилка – сцена з Гріндевальдом у сьомій частині.
У фільмі Волдеморт приходить до Гріндевальда в пошуках бузинної палички, і Гріндевальд повідомляє йому, що паличка лежить у могилі Дамблдора. У книгах такого не було. Гріндевальд не видає Альбуса. Попри їхню складну історію, він все ще зберігав повагу і любов до Дамблдора. Правильне зображення цієї історії в серіалі могло б виправити ці недоліки та показати глибину і складність Альбуса Дамблдора як персонажа. Його минуле – це не лише важлива частина сюжету, але й ключ до розуміння багатьох рішень, які він приймає у своїй боротьбі проти Волдеморта. Рон і Джинні Візлі в книгах виглядають інакше, ніж їх зобразили у фільмах. Рон у книгах – розумний, вірний і надійний друг, який завжди поруч із Гаррі, навіть у найважчі моменти. Так, у нього є моменти невпевненості чи ревнощів, але це робить його ще більш реалістичним і багатовимірним персонажем. У фільмах же його часто зображають як комедійного персонажа, майже повністю позбавивши його серйозності та лідерських якостей, які він проявляє в книгах. Джинні, своєю чергою у книгах, є популярною, красивою та впевненою у собі дівчиною. Вона має сильний характер і є мрією багатьох хлопців у Гоґвортсі. У фільмах її образ значно спрощено, і її харизма та вплив на оточення залишаються майже непомітними. Романтична лінія між Гаррі і Джинні також зазнала втрат. У книгах їх стосунки природні, теплі і щирі, тоді як у фільмах романтичні моменти виглядають незграбно, крінжово і позбавлені тієї емоційної глибини, яка була в оригінальному тексті. Ці недоліки особливо впадають в очі шанувальникам книг. Сподіваюся, серіал зможе виправити ці помилки та показати Рона і Дженні такими, якими вони були задумані Джоан Роулінг. Реґулус неодноразово з'являвся у фільмах, але вони показали лише основні моменти, необхідні для розвитку сюжету. Багато чого було залишено поза увагою, хоча його історія одна з найцікавіших у серії. Реґулус Арктурус Блек був молодшим братом Сіріуса. Ми дізнаємося, що він став смертежером, але згодом відвернувся від Волдеморта. Що залишалося невідомим для всіх, так це те, що Реґулус першим дізнався, що Волдеморт створив Горокракси. Щоб зупинити це, він наважився на ризикований крок, відправив свого домовика Крічера, з яким був дуже близький, до печери, де Волдеморт зберігав свій Горокракс. Волдеморт перевірив захист, використовуючи Крічера. Той, знаючи, як подолати перешкоди, повернувся до Реґулуса, і разом вони дісталися до Горокракса. Реґулус замінив Горокракс на копію та залишив записку, наказавши Крічеру знищити оригінал. Потім його затягнули інферії, і він віддав своє життя, щоб наблизити смерть Волдеморта. Як ми бачимо у фільмах, Дамблдор і Гаррі отримали ту саму копію, яку залишив Реґулус. Було б чудово побачити цей момент у фільмі, але я розумію, чого його вирізали. Це значно додає глибини, але також може порушити темп сюжету. Коли будь-яку серію книг екранізують, деякі персонажі не потрапляють у фільм, оскільки вони заважають темпу оповіді. І ось деякі з них. Півз – це полтергейст, який завжди тримав усіх у Гоґвортсі на поготові. Він розігрував як викладачів, так і студентів, додаючи в життя замку хаосу і гумору. Цей персонаж унікальний тим, що нікому не підкоряється, хоча боїться кривавого барона.
Привида гуртожитку Слизерину. Попри свій безладний характер, Півз демонструє любов і відданість до Гоґвортсу. Одним із його найбільш пам'ятних моментів у книгах була допомога у вигнанні Амбридж із замку, коли він приєднався до боротьби студентів проти її деспотичної влади. Це показує, що за зовнішньою поведінкою бешкетника ховається персонаж, який справді піклується про замок і його мешканців. Цікаво, що в оригінальних фільмах планували ввести Півза. Роль навіть зіграв британський актор Рік Мейл, але все ж режисери вирішили відмовитися від цього персонажа. Творці серіалу просто зобов'язані додати цього хаотичного персонажа, адже з його появою Гоґвортс стане ще більш магічним і самобутнім місцем. Ще одна велика втрата – один із братів Візлі – Чарлі. Його повністю вирізали із серії фільмів. Він з'являється вже в першій книзі, де допомагає Гаррі, Рону та Герміоні відправити дракона Норберта, якого тримав Гегрід, до Румунії. У Келиху вогню саме Чарлі привозить драконів для тричаклунського турніру. В Ордені Фенікса він вступає до лав ордену, але Дамблдор наказує йому залишитися в Румунії, де він працює з драконами. У «Смертельних реліквіях» Чарлі повертається, щоб бути дружбою Біла на його весіллі з Флер Делакур, а згодом бере активну участь у битві за Гоґвортс. Чарлі сміливий, досвідчений чарівник і відданий друг, якого полюбили читачі книг. Шкода, що його роль у фільмах була зведена до нуля. Тедді Люпин, син Ремуса Люпина та Німфадори Тонкс. Цей книжковий персонаж відображає трагічну циклічність серії, оскільки він залишається сиротою в битві за Гоґвортс і, по суті, стає Гаррі свого покоління. Том Реддл був зачатий завдяки любовному зіллю. Коли Дамблдор проводить Гаррі крізь минуле Волдеморта у фільмах, ми дізнаємося небагато про те, як він пройшов шлях від хлопчика-сироти до Темного лорда. У книгах, однак, розповідається повна історія. Волдеморт – син чаклунки Меропи Гонт і магла Тома Редла. Меропа закохалася в Тома Редла і за допомогою любовного зілля вийшла за нього заміж та завагітніла. Роулінг сказала, що важливо, щоб Волдеморт був зачатий внаслідок примусу, а не справжнього кохання. Це пояснює, чому він не може відчувати любові. Меропа зрештою перестала використовувати зілля, сподіваючись, що Редл справді кохає її. На жаль, він покинув Меропу і їхнього ненародженого сина. Це пояснює ненависть Волдеморта до маглів, а також до напівкровок, оскільки він сам є одним із них. І в книгах, і у фільмах Гаррі та Волдеморт проводять свою останню дуель, і їхні чарівні палички з'єднуються, як це було в Келиху вогню. Волдеморт використовує бузинну паличку, хоча вона йому не підкоряється, але він не усвідомлює, що насправді бореться зі справжнім господарем. Бузинна паличка відмовляється нашкодити Гаррі та відбиває смертельне прокляття Волдеморта назад у нього. У книзі Темний лорд помирає як звичайна людина. Зрозуміло, що це не дає тієї кульмінації, яку всі очікували, але це нівелює всі регалії Волдеморта і показує, що він не такий вже і винятковий. У фінальній стрічці смерті найбільшого лиходія додали більше пафосу та ефектності, залишивши за ним статус абсолютного зла. Момент, який шокував фанатів Поттеріани, це коли виявляється, що саме Гаррі є справжнім господарем бузинної палички. Після битви за Гоґвортс Гаррі робить те, що навряд чи зробив би хтось із такою могутньою паличкою.
Він ламає її навпіл і викидає з мосту. У книзі ж Гаррі використовує бузинну паличку, щоб полагодити свою власну, якій він завжди надавав перевагу. Потім він повертає могутню реліквію до гробниці Дамблдора, щоб коли Гаррі помре, паличка не була вірна нікому іншому. А який вам варіант більше до вподоби? Пишіть в коментарі. Пам'ятаєте, як Волдеморт дав Пітеру Петтігрю нову руку після того, як той пожертвував своєю справжньою, щоб воскресити свого господаря? Книги ж показують, що це був не просто подарунок. Коли Гаррі та його друзі намагаються втекти з маєтку Мелфоїв у смертельних реліквіях, Петтігрю намагається їх зупинити. Він вагається перед тим, як вбити Гаррі, сина свого найкращого друга. І це вагання призводить до його загибелі. Його власна срібна рука, зачарована служити Волдеморту, душить його до смерті. У фільмі ж Добі лише обезброює Петтігрю, але не вбиває його. Багатозілля настоянка, яка дозволяє перетворитися на будь-яку людину, є одним із ключових магічних елементів у серії про Гаррі Поттера. Проте у фільмах її використання є непослідовним. Перший раз ми бачимо багатозільну настоянку у другій частині. У книгах, коли Гаррі випиває її та перетворюється на Гойла, його голос також змінюється. Він стає гучним, повільним і хрипким, як у Гойла. Але в другому фільмі творці вирішили, що персонажі будуть зберігати свої оригінальні голоси навіть після перетворення. Цей підхід повторюється впродовж усіх фільмів. Наприклад, у «Смертельних реліквіях» частина 1, коли Гаррі, Рон і Герміона використовують настоянку, щоб проникнути в Міністерство магії, вони знову говорять своїми звичними голосами. Те ж саме відбувається і під час битви Семи Поттерів. З точки зору кінематографії це зрозуміло. Збереження оригінальних голосів допомагає глядачам легше розпізнавати персонажів, які перетворилися. Проте це суперечить логіці книг. І тут виникає найбільший дисонанс у «Келиху вогню». Барті Крауч-молодший майже цілий рік використовує багатозільну настоянку, щоб видавати себе за Аластора Муді. І тут він говорить його голосом, а не своїм. В іншому випадку йому б не вдалося обманювати колег, які точно знають, як звучить голос Аластора. Романи про Гаррі Поттера пропонують чудові головоломки, які, на жаль, не потрапили до фінальної версії. У філософському камені Гаррі, Рон і Герміона долають перешкоди, щоб дістатися до каменю. У фільмах ми побачили майже всі перешкоди: триголового пса Гегріда, Пушка, диявольські сельця Спраут, летючі ключі Флитвіка, шахи МакГонагал і дзеркало яструб Дамблдора. Але в книгах було ще дві. На додачу до всього, шлях до каменю захищав троль і головоломка з зіллям, створена Снейпом. У кожного був свій момент слави. Герміона з диявольськими сельцями, Гаррі з летючими ключами і, звичайно, Рон з шахами. У фільмі після шахів Герміона залишилася з Роном, а Гаррі йшов зупиняти Волдеморта. А от в книзі Рона покидали на шаховому полі, а Герміона з Гаррі продовжували свій шлях, на якому вони зустрічали того самого троля, якого, на щастя, Квірел уже нейтралізував. А от на перешкоді Снейпа Герміоні довелося пожертвувати собою, щоб Гаррі випив правильне зілля і продовжив йти до мети. У фільмах захисної головоломки Снейпа не показали, хоча і було сказано, що він є одним з професорів, що захищають філософський камінь. Також у Келиху вогню Гаррі опиняється в лабіринті під час тричаклунського турніру, залишившись наодинці та без допомоги. А от в книзі в цьому лабіринті повно небезпечних істот, таких як боггарти, павуки-акромантули, вибухозаді скрути та інші, серед яких виділявся Сфінкс, який не пропускав Гаррі далі, допоки той не дав правильну відповідь на загадку. Герб Рейвенклоу в книгах – орел, і він поєднувався з синім і бронзовими кольорами. У фільмах вони змінили герб на ворона і зробили їхні кольори синім і срібним, а не синім і бронзовим. Рейвенклоу не має нічого спільного з воронами, а скоріше стосується птаха з чорними кігтями – Рейвенклаас. Також слово «рейвен» є синонімом глибокого чорного кольору. До речі, на цю тему фандом Гаррі Поттера навіть створив кумедний мем з Гаррі та Амбридж. Ймовірно, творці фільму вирішили змінити головний символ факультету через те, що ворони більше асоціюються з магією та загадковістю і більше відповідають естетиці фільмів. На гербах інших факультетів зображені тварини, які найбільше асоціюються з тими якостями, які необхідні для вступу на них. Тож для того, щоб продовжувати цю лінію, символом Рейвенклоу, можливо, було обрано ворона. А от на вашу думку, який птах більше асоціюється з розумом, мудрістю та магією – орел чи ворон? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Різниця між перевертнем та анімагом незрозуміла. У книгах детально описується процес перетворення на тварину та закони, що регулюють це. Ми дізнаємося, що Джеймс Поттер, Сіріус Блек і Пітер Петтігрю стали незареєстрованими анімагами, щоб супроводжувати Ремуса Люпина, коли він перетворювався на вовкулаку. Вони також створили мапу мародерів, щоб таємно вибиратися з Гоґвортсу. Без цього пояснення може бути незрозуміло, чому Петтігрю перетворюється на щура, Сіріус на собаку і навіть МакГонагал на кішку. Розуміння того, що таке анімаг, також надає значення патронусам родини Поттерів, адже Джеймс міг перетворюватися на оленя, і тому його патронус був оленем. У книгах у Гаррі Поттера зелені очі, що є важливою деталлю, адже всі персонажі постійно наголошують, що в нього очі як у матері.
У тебе мамині очі.
Під час зйомок першого фільму творці намагалися дати Деніелу Редкліфу зелені контактні лінзи, але через алергічну реакцію їм довелося відмовитися від цієї ідеї. У фільмах Гаррі має блакитні очі. Однак найбільша проблема не в кольорі очей Гаррі, а в актрисі, яка грала маленьку Лілі Поттер. У неї карі очі, що суперечить постійній фразі, яку повторюють протягом усіх 8 фільмів. «Ти виглядаєш як твій тато, але очі в тебе мамині». У цій ситуації фраза втрачає сенс, адже кольори очей Гаррі та Лілі зовсім не збігаються. Хоча глядачі могли прийняти будь-який колір очей Лілі чи Гаррі. Важливо було, щоб він залишався однаковим у обох акторів, адже це ключова деталь у сюжеті. У книгах кілька чарівників отримують достатньо серйозні травми, щоб їх відправили до лікарні Святого Мунго, включно з Артуром Візлі, після нападу на Джинні. Деякі пацієнти перебувають там постійно, Як от Гілдерой Локхарт, який страждає від зворотньої дії чарів пам'яті. Також серед пацієнтів лікарні маю виділити батьків Невіла, яких довели до божевілля тортурами Круціатусом, Белатриса Лестранж та інші поплічники Волдеморта. Найбільша трагедія полягає в тому, що їхнє божевілля невиліковне, навіть за допомогою магії. Тож вони постійно перебувають у цій лікарні. Таким чином, Невіл фактично був сиротою при живих батьках. І саме тому Невіл, так само як і Гаррі, підходив під опис хлопчика з пророцтва. В книгах є опис того, як Невіл відвідує батьків в лікарні, а вони його не впізнають. Творці фільмів вирішили відмовитися від використання локації лікарні Святого Мунго, оскільки її опис у книзі вимагав масштабних і затратних декорацій. Лікарня зображена як велика, багаторівнева будівля з численними відділеннями, кожна з яких спеціалізується на певних магічних хворобах і травмах. Додатково, створення її інтер'єру з чарівними деталями, такими як рухомі плакати, зачаровані предмети і магічні лікувальні засоби, потребувало б значних витрат на декорації та візуальні ефекти. Через це локацію вирішили не включати у фільми. Ну що ж, тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, що саме ви хотіли побачити у серіалі, чого, на вашу думку, не вистачило у фільмах, які моменти чи відмінності від книг вас зацікавили найбільше. І головне, чи вірите, що цей ремейк зможе перевершити серію фільмів? Особливо тривожно стає від чуток про темношкірого Снейпа і так далі. Я от маю надію, що з цього може вийти щось достойне, зважаючи на величезний досвід HBO в розробці культових серіалів, особливо якщо вони опираються виключно на оригінальну історію. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми зустрінемося з вами наступного разу на каналі Останній кіногерой.